Колеги, ну знову черговий законопроект і чергова якась каша юридична, каша законодавча. Давайте все зробимо, всі повноваження зберемо і передамо абсолютно на всі органи. Рахункова палата це орган, який е, в першу чергу е, забезпечує е, фінансовий е, аудит саме для Верховної Ради України. І перевіряє кошти якраз державного бюджету. Тому в частині місцевого самоврядування воно може перевіряти тільки субвенції дотації, які були надані з державного бюджету. Що приймається в цьому законопроекті? Так, воно тепер рахункова палата може перевіряти абсолютно все. Так хай може аналіз вже почне перевіряти. Ну давайте ще це якісь повноваження додамо. Ми приходимо до абсолютного абсурду в кожному новому законопроекті. Новий орган, ні, ми зараз реформуємо, навалимо туди абсолютно все. Так що давайте до тоді вже рахункова палата хай вже і повістки видає. Ну ми ж додумались в більшість Верховна Ради прийняла, що місцеве самоврядування має робити виконувати роботу територіального центру комплектування. То хай вже і рахункова палата це робить, а потім перевіряє, хто видав, а хто не видав. До речі, чудова ідея. Нехай рахункова палата перевіряє місцеве самоврядування, як правильно вони видали повістки своїм громадянам. Ну, бред і абсурд, абсурд, і цей черговий законопроект і оця ця постанова блокуюча саме для того, щоб зупинити оці всі бредові, абсурдні ідеї, які станов... стають з е... початку законопроектами, а потім законами. Колеги, прошу підтримати.